Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Квитки в театр на Конотопську відьму як квитки на поїзд Київ-Варшава. Придбати їх майже неможливо, але от перекупити цілком реально.
Що спричинило такий ажіотаж? Скільки коштують квитки у перекупів? Чи порушують вони закон і як ставиться режисер резонансної вистави до цього?
На жодну виставу в жодному театрі не можна купити квиток на топові спектаклі взагалі. Натомість на сайті оголошень вони всі там. Ну жесть. Час повертати черги на паперові квитки. Ну правда.
Якщо йдеться про Конотопську відьму у Франка, то це така реальність. На 4 місяці наперед нічого не було.
Українці в мережі скаржаться, що нині придбати квиток на Конотопську відьму дійсно дуже складно. Цього року потрапити неможливо. На офіційних сайтах усе продано. Але от на одному з сайтів оголошень, як виявилось, квитки продають. Тож я вирішила подзвонити і усе дізнатися.
27, 29. А скільки квиточків є на 27?
Скільки вам потрібно?
10.
Так, буде.
Буде?
Так.
Дивно, але на 27 грудня пообіцяли аж 10 квитків на топову нині Конотопську відьму в театр Франка.
Скільки будуть коштувати 10 квиточків?
3000 гривень.
По тисячі.
2000, да.
Цікаво, що ціни на квитки, які вже продані, 300 гривень. Тож як тільки я запитала хлопця, чому в нього такий безмежний доступ до обмежених квитків, тон розмови змінився.
Відбувається те, що ви щось запитуєте, не те, що треба просто.
Угу. Чого це? Чому?
Ну, так це у вас запитую, чому?
Ви на мене зараз наїжджаєте, чи що відбувається? Я вас запитала, мені просто цікаво, чому я не можу взяти квитки. Ну, і запитала, можливо, у вас є якісь особливі зв'язки.
Ну, зв'язки такі, що заходиш на сайт, людина, яка заходить на сайт і купує квитки.
Угу.
Ден і Ната – фанати режисера Івана Уривського, який, власне, і поставив Конотопську відьму.
Мене подружка запросила на Калігулу, і я узнала про Уривського. Мені дуже сподобалось і вирішила купити на Конотопську відьму, на Весталан і зараз на хазяїна.
2 тижні тому нарешті побували і на резонансній виставі. Свої квиточки чекали майже 2 місяці.
Моніторити треба, просто заходити там кожен день і дивитися. Я купила дуже дешеві квитки, бо тільки такі <laughs> були в наявності за 50 гривень.
Зверху на балконі.
Тож різниця суттєва – 1000 гривень на сайті оголошень і від 50 в касі театру. Про перекупів Ната чула в Тіктоці.
На Оліксі продають квитки і частіше вони якісь.
Пальоні.
Так.
Наживаються на квитках, роблять такі пальоні квитки і продають.
Вистава це дуже популярна, і, мабуть, люди просто використовують цей момент для того, щоб заробити якихось грошей копійчину.
Саме цей тікток ми не знайшли, проте користувачі в захваті від вистави. Відео набирають сотні тисяч переглядів, а за квитками в буквальному сенсі влаштовують полювання.
Урвала.
Режисер Іван Уривський такого резонансу не очікував, але розповідає, перекупи пропонують квитки навіть на його особистих сторінках у соцмережах.
У мене навіть в інстаграмі під постами інколи намагаються продати якісь такі закриті акаунти, пишуть, що от є квиток. Театр намагається з ними боротися, ось, але це дуже складно, бо вони не порушують закон. Але вони викупають кількість квитків і намагаються перепродати їх там в 2-3 рази дорожче.
Тож закликає не зв'язуватися з тими, хто до продажу квитків стосунку не має.
Наш театр, театр Франка, він доступний. Тобто людина може купити і за 50 гривень квиток, і за там 800-900 гривень. Неприємно те, що людина не може купити за квиток за ціну, яка є, вона повинна переплачувати.
Закон перекупи театральних квитків дійсно не порушують, каже адвокат Богдан Кушнір.
Якщо людина здійснює фактично перепродаж певного товару, да, за це відповідальності немає. Єдина умова – це те, що даний товар він є неперсоналізованим. Тобто, якщо ми кажемо по аналогії з квитками на потяг, то це персоналізований товар. Тобто там заповнюється в квитку ваше прізвище, ім'я по батькові і перевіряється провідником. В даному випадку фактично перепродати свій квиток іншій особі ми не можемо.
Тож, виходить, усі неіменні квитки можна перепродати.
Єдине, що ця особа не може здійснювати це на постійній основі, тому що до неї можуть бути застосовані штрафні санкції, наприклад, податкової. Це буде відповідальність за ведення підприємницької діяльності без реєстрації юридичної особи або без реєстрації себе як фізичної особи підприємця.
Та якщо продадуть фейковий квиток, тоді це вже кримінальна відповідальність, а саме шахрайські дії. І потрібно писати заяву до поліції.